Добрий день, шановні мої глядачі! Сьогодні ми подивимось лот, який я викупила заради одного гудзика. Вони доволі прості, вони дитячі, але це така міні-колекція в моїй колекції. Скоріш за все, це відео я буду знімати частинами, а потім змонтую. Тож, давайте подивимось, що приїхало. Так, я вибачаюсь, у нас проблеми зі світлом. Я увімкнула додаткове освітлення. Угу. Ну, якщо вам цікаво, давайте подивимось спочатку ці. Але це так, це скляні гудзики. Ну, скоріш за все, виробництво Зеленоградської фабрики. Такий абстрактний візерунок. Так, їх тут от 6 гудзичків. І ось гудзики для моєї колекції. Так, ну да, подзвеним, як же? Як же не подзвеніти? Так, ось ці гудзики жіночі. Ну, я маю сказати, доволі старенькі. Мабуть, десь із 60-х років. І ось ці дитячі гудзики. Так, ну я не знаю, чи вони тут чисті, чи вони грязні. Один залишимо, щоб гарненько роздивитись. Ось він. Такий ведмедик з квіточкою. Якщо чесно, я навіть вже й не мріяла, що він коли-небудь мені трапиться. Це дуже-дуже рідкісне зображення на гудзику. В мене є ціла серія І от в продовженні цього відео я вам їх покажу і розкажу про них детальніше. І так, ось він, такий довго омріяний дитячий гудзичок з ведмедиком. Це гудзичок виробництва Зеленоградської гудзикової фабрики, колись Крюківської, ще до революційної мануфактури. Вони випускали найбільшу кількість гудзиків скляних в Радянському Союзі. Певно, я маю розказати, як я почала збирати ці дитячі гудзики. Колись найпершим до мене потрапив ось цей гудзик з півником. І я почала шукати по ньому інформацію. І знайшла ось цю фотографію. На ній було багато дитячих гудзиків і було сказано, що всі ці гудзики, вони виробництва Зеленоградської гудзикової фабрики. І вони чогось мені так сподобались, що я вирішила їх зібрати. І ось тепер я хочу вам показати, я вже зібрала майже всі. Дійсно, хронологію зараз я вже не згадаю, бо збирала я їх протягом 2 років. Ось такий гудзик з котиком. Так, до речі, цей гудзик з півником, це десь старший, це десь, мабуть, і 60-ті роки. А далі я вже буду показувати це гудзики більш пізніші. Ще там у мене один є, також, я думаю, він старіший, я вам зверну на нього увагу. От, але я думаю, що це 80-ті роки, можливо, тут у мене є один або два, мабуть, ще й початок 90-х. Так, далі ось такий гудзичок з машинкою. Так, він має люстрове покриття, він тоненький. От, я також думаю, що цей гудзик десь кінець 80-х, початок 90-х. От, далі ще ось такий гудзичок з рибкою.
Далі ось такі грибочки. Далі що ми маємо? Ми маємо ось такий гудзичок. Ну, ми довго вирішували, що це воно. Мені спочатку здалося, що це горобчик, але дехто каже, що це каченятко таке в безкозирці. Так що я не знаю, <laughs> хто що бачить. Потім дивіться, який цікавий гудзичок. Гудзичок з паровозиком і вагончиками по колу. Ось такий гудзик. Далі ось такий гудзик, таке левенятко. Ага, от гудзик з чебурашкою. Я також думаю, що він, ну, десь 70-ті роки, такий більш старший. Потім ось такий гудзичок з качечкою. Ще ось такий, так, із совою. Далі, мабуть, вже будемо сюди складати ось такий гудзик. Бачите, який з песиком, з перев'язаними зубками. У песика зубки болять. Так, перепрошую, вийшла трошки з кадру. Так, ще там є гудзик великий, пальтовий, дорослий, не дитячий. До речі, в мене ще є гудзики з сюжетними зображеннями, і вони дорослі. Мабуть, я вам їх також покажу. Ну, вже ж, якщо ми заговорили про цю фабрику. Так от, на тому гудзику там зображені одразу декілька шахових фігур. Але в мене є пізніший варіант, я думаю, він розроблений вже ось з таким шаховим конем, бо я бачила вже такі гудзики окремо з шаховими фігурами, окремо з пішаком, окремо з ладьєю. Ось я вже зібрала майже всі гудзики. Мені не вистачає лише два, вони дуже-дуже рідкісні, я навіть їх ніде не бачила. Ну, так само ж, от як і з ведмедиком, що я навіть вже і не мріяла, що я його десь знайду. Бачите? Я вважаю, що ці гудзики майже всі дитячі, хоча з шаховим конем, можливо, це також дорослий гудзик, можливо, і з рибкою.
Якщо там якась сукня була, можна було використати і в дорослому одязі. От я зібрала вже майже всі гудзики. А ще в мене є, хочу вам показати, дивіться, який гарний гудзик з лисичкою і колобком. От, сюжетний такий гудзичок. Це все скляні гудзики. Сподіваюсь, ви за мене порадієте, що моя така міні-підколекція вже майже зібрана. Я шукаю тільки два гудзика. Так, один гудзик я знаю, він вже давно продається на OLX, але ви не повірите, там за лот хочуть 1000 гривень. Ну, як на мене, ну це я вже й не знаю, хто може взагалі викупити такі гудзики. Так, зараз я, певно, зупинюсь і покажу, знайду і покажу вам ще і дорослі гудзики цієї фабрики. Так, ось я швиденько за кадром склала, щоб вас дуже не затримувати. Я думаю, що ці гудзики для одягу дорослих людей. Ось цей, що я довго шукала, з зображенням такої лодки ладьї. А ну, може, я його трошки окремо покажу. Не хоче фокусуватись на ньому камера взагалі. От такий ключик із замком, такий кінь в підкові, папуга, птахи, ось такі різноманітні. І, звісно ж, мій улюблений гудзик із самоваром. От. Чи можемо ми віднести до цих гудзиків дорослих цю рибку? Так, я думаю, можемо. Чи можемо віднести цю машинку? Так, я також думаю, можемо. Всі інші дитячі. Ось такий асортимент гудзиків. Ну, ви ж розумієте, звісно, що це не всі. Звичайно, були звичайні скляні гудзики, без будь-яких зображень, були з різноманітними квітами, але зараз ми розглядаємо лише такі якісь з тваринами, машинами, тобто з якимись предметами. Ось, чогось вони мені більш цікаві.
Так, дякую за увагу. Дякую, що заходите, що дивитесь мої огляди. Мені дуже приємно. На все добре.